Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Сьогодні ще один огляд, це на ЦАП та підсилювач від компанії Shanling. Це портативний такий ЦАП-свисток з екранчиком, з прикольним таким керуванням. Модель UA5. Дуже цікавий такий пристрій, подивимось на нього, розповім вам про його особливості. Також вам розповім про додаток та поговоримо про його звучання. Проте спершу давайте розпочнемо з комплектації, подивимося, що знаходиться всередині цієї коробочки. Давайте трошечки я вам розповім такого, як сказати, історії такої, так, не про компанію Shanling, а взагалі, навіщо потрібні такі пристрої, а саме як Shanling UA5. Не дивлячись на активний розвиток бездротових навушників, покращення кодеків, які можуть відтворювати аудіо вищої роздільної здатності, схемотехніка та драйвери, які вдосконалюються з кожним роком, навіть наближуючись до звуку дротових, все одно не дотягують до них поки що. Тому використання дротових наушників цілком розумне рішення, якщо для вас в першу чергу важлива якість звучання. А телефони з часом позбавляються роз'єму 3,5 мм, це стає пережитком минулого. На флагманах Apple, починаючи з iPhone 7, а це 2016 рік, вже його не було. Можливо, з точки зору економії місця всередині для встановлення більшого акумулятора, а можливо, з точки зору маркетингу, для того, щоб люди купляли AirPods, тобто бездротові, так, навушники. У зв'язку з відсутністю роз'єму міні-джек 3,5 мм на телефонах та тим фактом, що люди хотіли б слухати музику якісно без спотворень, вони приходять до магазину. Можуть просто придбати перехідник, так, звичайно, без ЦАПу. Звук буде нудний відносно того, що ви придбаєте як ЦАПу-свисток. Тобто, якщо ви придбаєте ЦАПу-свисток, то це що це взагалі таке? Це невеликий цифроаналоговий перетворювач, який може живитися від акумулятора вашого телефону або мати свій вбудований. Він буде давати звук більш кращої якості, ніж просто з телефону. Дуже рідко в телефонах ставляться якісні чіпи. Раніше це була прерогатива флагманських апаратів з 3,5 мм роз'ємом, а зараз цього вже немає. Тому покупка ЦАПу-свистка – це один з варіантів, як покращити звук вашого смартфону, особливо якщо ви знаходитесь в дорозі. Завдяки його компактним розмірам він вам не буде заважати. А і Shanling UA5 – це флагманський девайс від компанії Shanling, який побудований на якісній компонентній базі, має екранчик для налаштування зручного та коліщатко, для допомоги якого відбувається все керування пристроєм. І детальніше про це розповім вам в цьому огляді. Тобто, давайте, бачите, коробочка переливається. Тепер подивимось на комплект поставки. Так, до речі, згори бачимо так Hi-Res, напис Hi-Res, бачимо назву моделі, так і назву компанії. Що бачимо всередині? Спершу ж у нас у цій поролоновій основі зустрічається сам пристрій, так, і Перехідник з USB-C на USB. Тобто це такий девайс, за допомогою, точніше такий перехідник, за допомогою якого ви можете підключати UA5, наприклад, до вашого ноутбуку, якщо він не має USB Type-C роз'єму, так, і можете, наприклад, до вашого комп'ютера також під'єднати для того, щоб покращити звук ваших наушників при під'єднанні до комп'ютера. Також дуже такий прикольний момент. І ось сам пристрій, давайте до нього трошечки пізніше повернемося. Ще в цій коробочці, бачите, на дні, під цією темною чорною картонкою в нас знаходиться дріт, якраз таки Type-C на Type-C для підключення до вашого смартфону, точніше для під'єднання, так, пристрою до вашого смартфону. Частіше за все ви будете, напевно, так користуватися цим пристроєм. Кабель 10 см, коротенький, мідний, проте непоганої якості. Окремо він коштує приблизно 700 гривень. Тобто він входить до комплекту, це вже добре. Тепер подивимось, що тут за макулатура. Так, в коробочці більше нічого немає. Макулатура — це в нас гарантійний талон, Quick Start Guide та рекламний буклет Shanling. Там, де зображені, бачите, самі круті їх там навушники, якісь там цапосвисточки. Тобто, кому цікаво познайомитися з тим, що виробляє ця компанія, можете це зробити. До речі, ось бачите, навіть про Addict Player є інформація. Так, добре. Подивилися на документацію. Тепер подивимось на сам комплект поставки. До речі, забув, що дві наклеєчки Hi-Res входять до комплекту. <laughs> Так, сам пристрій давайте. Сам пристрій виглядає наступним чином. Це така невеличка прямокутна запальничка, можливо, навіть так. Виглядає дуже схоже на запальничку, невеликих розмірів, 29 грамів вага цього пристрою. Бачимо екранчик 1,44 дюйма, оледовський, такий величенький, як для цього пристрою достатньо. Такий самий екран використовується у Shanling H7, який коштує 34 тисячі гривень. Це вже більш серйозний, так, тобто це конкурент моєму H5. До речі, будемо в цьому огляді його порівнювати з моїм H5. Давайте його якось відкладу поки що. Тобто використовується як єдиний орган, так, керування цим пристроєм, це ось це коліщатко. Це колесико, яке досить, до речі, приємно щолкає. Давайте послухаємо. Його можна як своєрідний антистрес використовувати, так, досить приємний в нього звук. Знизу, до речі, розташований USB Type-C роз'єм. І також тут знаходиться індикатор зеленого кольору, який свідчить про те, що пристрій вже у нас працює і підключений до вашого смартфону. А зверху розташовані два роз'єми. Це 3,5 мм небалансний та 4,4 балансний. Небалансний видає 137 мВт, а балансний видає 211 мВт потужності, що досить непогано. Тобто ці всі параметри для 32 Ом. Тобто для 32 Ом 137 і 211 для 32 Ом на балансі. Так, давайте спершу я вам розповім. Давайте я, до речі, комплектацію приберу зайву, так, що нам буде заважати, і потім поговорю <clears throat> про безпосередньо технічні характеристики більш детально. І буду вже вам розповідати про які тут внутрішні в нас компоненти, так, і розповім вам про додаток, напевно ж, і про керування пристрою безпосередньо самого пристрою, і вже в кінці розповім вам про звучання. Так, давайте ми підключимо. Тобто це в нас так. Це в нас. Так, потім повернемось. Так, давайте тепер, що хотілося б. Хотілося б взяти мій телефон і подати на нього якесь живлення. Ось бачите, живлення пішло. Давайте я зараз приближу, щоб було добре видно. Так, ось добре видно, так? Тобто я підключив смартфон, можна ще підключити на якісь навушники. Наприклад, візьмемо мої FD5, просто щоб індикація у нас правильно відображалась. Тепер давайте детальніше розкажу вам про сам пристрій. Дизайн пристрою нагадує запальничку, як я вже сказав, а можливо трошечки більшого розміру, проте не вагою. Вага тут всього-навсього у нього 29 грамів. Пристрій виконаний з анодованого алюмінію, пофарбованого в чорний колір. Як ви бачите, також ще є червоне виконання, тобто є два варіанти виконання цього пристрою. Скруглене таке оформлення шанлінгівського, ну, цього пристрою нагадує інші шанлінгівські пристрої, досить такий своєрідний дизайн фірмовий, так, приємний, нічого в руку не врізається, все виглядає класно і дуже приємно їм користуватися. Він маленький, тобто з телефоном його можна спокійно носити, це не якийсь там великий девайс. Можна під'єднати, в карман покласти і все буде нормально. Тепер поговоримо ще про те, що він працює з додатком Addict Player. Детальніше розповім вам далі, як з ним працювати та керувати цим пристроєм. Так, ще що хотів би сказати про цей девайс. Давайте зараз скажу про час роботи, скільки, як він працює, та про елементи, які в ньому внутрі, всередині, які в нього встановлені. Цей девайс працює 6 годин від небалансного.
На вмонтованому акумуляторі. Так, це цапосвисток, який має вмонтований акумулятор. А тут цілих 6 годин від 3,5 мм та 3 години від балансу від 4,4 мм інтерфейсу підключення. Так? Тобто досить немало. Хоча як, досить мало, враховуючи те, що якби за 3 години музики це не наслухаєшся. Проте тут зарядка самого пристрою відбувається всього-навсього за 40 хвилин, а повна. Тобто від вашого смартфону ви можете одночасно слухати музику та заряджатися, і за ці 40 хвилин він у вас зарядиться повністю. Ви можете знову вимкнути зарядку з смартфону і слухати безпосередньо з акумулятору вашого пристрою. Давайте тепер розповім вам подетальніше про те, які тут встановлені чіпи. Це ESS ES 9038 Q2M, два чіпи, досить приємні на звук, детальніше про звук розповім вам потім. Підтримка частот, яка тут є, дискретизації, це PCM до 768 кГц та 32 біти, так, та DSD 512. Тепер давайте я вам розповім про керування цим пристроєм через сам пристрій та розповім вам про додаток. Але спершу додам невеличкий такий цікавий момент, щоб не забути. Тільки що перед тим, як знімати про розбір керування, так, цим пристроєм, наткнувся на такий цікавий момент, те, що використання одиничного ЦАПу можливо лише з небалансним підключенням. З балансним підключенням не можна обрати так, щоб у вас був одиничний ЦАП, лише подвійний. Враховуйте це, можливо, це якось сильно для вас буде критично. Подвійний ЦАП, можливо, трошки більше буде розряджати пристрій, хоча це не факт. І, ну, подвійний ЦАП, тобто одинарний ЦАП не можна використовувати з балансним підключенням. Є така особливість. Хоча, чесно кажучи, якщо купляти цей пристрій, то одинарний ЦАП використовувати, ну, я б не рекомендував вже одразу переходити на подвійний. Добре, поїхали тепер по керуванню та поговоримо про головний екран, що ми тут бачимо. PCM – це в нас якість витворення, яка зараз є музики. 10 – це гучність, так, від 1 до 99 тут градація, H – це високий гейн, підключені навушники та включений в нас зараз гібридний режим. Тобто, коли основна частина – це ЦАП та підсилювач, живиться безпосередньо від... До речі, не сказав, який тут підсилювач, так? Ну, можете подивитися. Тут арайкоровський підсилювач RT6863.
Також два підсилювачі. Тобто гібридний режим — це коли основна частина підсилювачі та чіпи живиться від акумулятора, а, звісно ж, інші всі елементи живляться від акумулятора телефону. Ну, основне це ж, звичайно, саме прожорливе, так, те, що більше всього потребляє акумулятора, це саме чіп та підсилювач. Гучність можете бачити, регулювати від 1 одиниці до 99-го положення. До речі, по потужності дуже багато і вистачить, можливо, навіть, ну, для всіх точно IEM-ів, тобто маленьких навушників, та, можливо, навіть вистачить вам до деяких великих повнорозмірів. Десь 32-80 Ом точно розкачає всі великі повнорозмірні навушники. З якимись 300 омними я б не рекомендував вам його слухати, тобто він їх не розкачає наповну, не видасть весь потенціал. А ось 80 Ом — це взагалі не так уж багато, я думаю, що проблем у вас з ними не буде ніяких. Так, добре, знову ж таки, відволікаюсь, давайте про підменю поговоримо. При підключенні до 3,5 мм в нас є вибір або сингл, або... Так, ще раз. Або сингл, або dual ЦАП, тобто подвійний або одинарний. Далі, charging, тобто підзарядка від телефону включена або виключена. Далі. Gain високий або низький. Далі, Power, тобто це прохідний режим або гібридний. Як я вже казав, гібридний — це коли в нас живиться чіп та безпосередньо підсилювач з акумулятора пристрою, а все інше живиться з акумулятора телефону. Так, давайте затиснемо далі. І прохідний — це коли все живлення пристрою відбувається з акумулятора вашого телефону. Так. Фільтри, 7 предустановлених фільтрів, гібридний, Apodizing, Mini Slow, Mini Fast, Linear Slow і що там ще є? Я використовую цей Brick Wall. Далі, що у нас? Баланс каналів лівого та правого, SPDIF, це також можна використовувати, але вам потрібен буде перехідник. І все, так? Чи не все? SPDIF? А, ні, ще не все. Час роботи екрану можна ну, встановити від 5 секунд до хвилини, тобто, щоб він у вас працював, світився цілу хвилину. Ну, зараз для огляду я зробив 30, а взагалі мені 5 секунд вистачає. А яскравість екрану можна бачити від 0 до 10 пунктів яскравості. Ротація, тобто перевернути екран на 180 градусів. І Версія прошивки. Все, далі все у нас повторюється. Тепер про додаток давайте я вам розповім. Зараз відкрию телефон, покажу. Щоб подивитися на наш пристрій, ми нажимаємо от сюди, заходимо в управління USB та знаходимо наш UA5. Тобто нічого чекати не потрібно, він по USB дуже швидко у нас определяється. Бачимо сам девайс, бачимо назву, бачимо версію прошивки. Що ми ще бачимо? Регулятор гучності. А бачимо посилення у нас високе або низьке, подвійний ЦАП чи одинарний. До речі, коли ми при підключеному балансному виході оберемо тут одинарний, все одно буде працювати подвійний. Тобто не можна обрати одинарний. До речі, я цього в текстовому огляді не написав, про це враховуйте також, це, як я вже казав. Цифровий фільтр, тобто з 7 предустановлених цифрових фільтрів я встановив Brick Wall. Так, SPDIF можете включити або виключити. При включеному SPDIF не буде працювати музика з навушників на телефон через телефон. Час вимкнення екрану лише 3 предустановлені фільтра. 10 секунд, 20 та 30. З самого пристрою можна встановити від 5 до 60 з кроком в 5, як я вже казав. А вимкнення зарядки можете зробити, щоб ваша зарядка не... Ну, тобто, щоб зарядка у вас не працювала зараз, так, від вашого смартфону. Налаштування орієнтації екрану, можете перегорнути екран 180 градусів, та оцей прохідний та гібридний режим. Все, не знаю, що ще казати, дуже мало тут всього є. Так, тепер давайте про звучання. Так? Саме цікаве це звучання, з чим я слухав. Знову ж таки, давайте. Хто дивився огляд на Юмі, тут буде все те ж саме, хоча не всі дивились огляд на Юмі, тому зараз ще розповім вам про звучання. Будемо розповідати про чотири зв'язки. Перша зв'язка це в нас буде безпосередньо Shanling UA5 і C-Audio. Тобто ось вони якраз зараз підключені у нас. Друга зв'язка це в нас буде C-Audio з... Ні, друга зв'язка це в нас буде UA5 з FD5. Третя зв'язка в нас буде H5 з C-Audio. І четверта зв'язка в нас буде FD5 з Shanling H5. Поїхали. Перша зв'язка це Shanling UA5 та C-Audio Yumi. Перед детальним розбором звучання на різних частотних діапазонах скажу коротко про подачу самих C-Audio навушників зв'язки з цим ЦАПом. Вона тут рівна, моніторна, з рівними середніми частотами, з акцентованими високими та майже відсутнім басом, точніше мід-басом. Тут присутній саб-бас, глибокий та м'який. Ширина сцени середня, позиціювання інструментів відчувається посередньо, тобто кожен інструмент відіграє окремо, що не створює каші, проте немає відчуття присутності на концерті. Далі.
Про частоти детально. Низькі частоти, вони тут наявні, проте відчуваються. Вони моніторні, рівні з піднятим акцентованим саббасом. Це 20-30 Гц десь. А все, що вище, відіграє дуже м'яко, не вистачає швидкості та хльосткості. Середні частоти, вони гладенькі, приємні та з правильним тональним балансом, хоча відчуття присутності посереднє. Високі частоти акцентовані, ВЧ-фоби не оцінять, деталізація на високому рівні, окресленість присутня. Тепер поговоримо Shanling з FD5. В описі другої зв'язки буде йти порівняння з минулою для зручності. У порівнянні з Audio Yumi звук яскравіший на всіх частотах. Низькі частоти акцентовані, мають як саббас, який по швидкості перевершує Yumi, також присутній мідбас. Середні частоти яскравіші, ширші, хоча інструменти не так чітко розділені, як у Yumi, голоси звучать емоційно та живо, проте іноді ВСЧ діапазон домінує над СЧ, що змазує чіткість вокалу у порівнянні з Yumi. А високі частоти акцентовані, окреслені, яскраві, схожі з Yumi, проте в Yumi ВСЧ не такий виділений, внаслідок того високі не так явно прослуховуються. Тому і розмір сцени в Yumi здається менше, ніж у FD5. А третя зв'язка – це Shanling H5 і C Audio Yumi. З H5 аналітичність виходить на інший план, звук стає більш схожим на FD5, тобто ВСЧ діапазон піднімається, при цьому деталі залишаються та стають більш явними внаслідок цього. Низькі частоти м'які, саббас також явний, мідбас став трохи відчутніше. Середні частоти приємні, широкі, протяжні, розбірливі, чоловічий та жіночий вокал насичений обертональним контрастом та не змішується в кашу з інструментами. Високі частоти більш контрольовані та згладжені, при тому, що ВСЧ все одно більш акцентовані, мікроконтраст чудовий. І четверта зв'язочка – це H5 з FD5. А це найяскравіша зв'язка. Звучання широке, деталізоване, хоча звучання на ВСЧ діапазоні іноді налазить на СЧ діапазон, перебиваючи його частину, що робить цю зв'язку не такою мультижанровою у порівнянні з Yumi. Тобто на Yumi тих кольорів, яких не вистачає з UA5, H5 додав, а з FD5 стало забагато в деяких моментах. Звук стає більш смаковий, тобто не мультижанровий. А низькі частоти масивні, потужні, як саббас, так і мідбас, працюють як треба, не перевантажуючи трек. Середні частоти детальні, обертонально насичені, проте затиснуті зверху ВСЧ діапазоном, що розширює сцену та звужує мультижанровість. Високі частоти яскраві, їх проробка на високому рівні, мають високий рівень мікроконтрасту та окресленості. Звісно ж, акцентування також присутнє, аналітичність на місці. Тепер поговоримо про підсумки. Так, безпосередньо про ось цей девайс UA5.
Поговоримо тепер про нього. Як висновок можна сказати, що Shanling вдалося зробити цікавий музичний девайс для покращення звучання ваших IEM в цьому компактному корпусі, який трохи більше запальнички, вмістили два чіпи ESS 9038Q2M та два підсилювачі Raycor RT6863, внаслідок чого звучання стало приємним та фірмовим, зручне керування як від пристрою, так і від додатка. Налаштування звучання завдяки семи встановленим фільтрам допоможе вам підлаштувати звук під себе. Достатньо потужний пристрій здатний розкачати навіть більшість повнорозмірних навушників, які мають невеликий імпеданс від 32 до 80 Ом. Вбудована батарея дозволить економити заряд вашого телефону, коли це потрібно, або навпаки, заряджатися пристрій також може з вашого телефону, що збільшить час прослуховування улюбленої музики. Тепер про плюси та мінуси. Плюси – це, звичайно ж, компактні розміри, наявність екрану для відображення налаштувань для зручності, додаток, який дає більш наочне представлення у функціональних можливостях пристрою, а перехідник USB Type-C, USB-A, я вам показував, так? А він дає можливість використовувати його з вашим комп'ютером або ноутбуком, якщо в ньому немає USB-C інтерфейсу. Фірмовий та приємний звук, велика потужність для своїх розмірів, якісна елементна база з використанням двох чіпів та підсилювачів та швидка зарядка всього на 40 хвилин. Ну і в мінуси записав те, що з виходом на балансним так працює всього 3 години. Це досить мало, так, ну, 40 хвилин зарядка, це, звичайно, добре, проте не знаю, комусь, можливо, це не компенсує, так, всього. Тобто 40 хвилин зарядки і 3 години роботи. І велика кількість конкурентів також мінуси записав, тому що, ну, дійсно дуже багато цапіків, які, можливо, трошечки дорожче, можливо, не дорожче, тобто взяти ж ті самі Каїни, так, Каїн RU7, Каїн RU6, які коштують навіть, ну, трошечки дорожче, так, проте дають інший звук по якості, якщо їх порівнювати. Тобто кожному, звичайно ж, своє, а приходьте до магазину, слухайте і вирішуйте самі, що вам потрібно. А це був огляд на Shanling UA5, досить цікавий, прикольний портативний ЦАП з екраном та коліщатком для керування. І я вам розповів про свої враження від цього пристрою, як він звучить, про комплектацію. І ще як фінальний висновок можна сказати, що, ну, дійсно, пристрій вийшов дуже цікавим, дуже прикольним і, ну, за цю ціну можна знайти, можливо, щось іще прикольне, класне, хоча треба дуже сильно постаратися та під якусь знижку потрапити. А так, я ж кажу, є Cayin RU6 та RU7, які, як мені здається, більш прикольний саме з точки зору подачі звукової. Так, звук в них більш такий саме правильний та приємний, і аналітичний десь, і десь більш акцентований в нього буде Ну, то те, що тут менш акцентоване, там буде більш акцентоване. І саме і детальність там буде вища на деяких моментах. Тобто це вже йде як порівняння з конкурентами. Ну добре, це позаплановий такий момент з цього відео. Тобто, як ви вже зрозуміли, так? Ru7 та Ru6 будуть поцікавіше, особливо Ru7, так? Тому що це взагалі девайс більш флагманського рівня. Хоча я, слухаючи Ru7, мені здалося, що повнорозмірні навушники вони не так добре розкачають, як саме оцей пристрій. Тобто з повнорозмірами цей Shanling UA5 буде краще, а з IEM-ами краще все ж таки буде Cayin. Тобто якось так. Все, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. До побачення.